Костьолу.
Так і
Твоя честь, хвала. Криш на це бери криш.
Не про... Слава Ісусу Христу! Ми будемо недовго, нам отець Лаврентій коротко проплатив наш виступ, ми швидко. Ми родина Томчук, мене звати Олександр, наші діти
Марина. Марія.
і, і Матвій. Ми, е, я родом з Вінниччини, дружина з Київщини, ми зараз проживаємо біля Києва. Шаргорода, так. Ось, е, е, треба свідчити про реколекції. Довго ми думали, е, в проміжку між першим ступенем і другим, довго, скільки, сім чи вісім років ми думали. Ось, думали, гадали думку. Ну, в цьому році я вирішив, що ми поїдемо. І чисто по-чоловічому, як, як чоловік, я собі розмірковував, що, по-перше, це якісь фінансові затрати, це півмісяця не працювати, потім приїжджаєш, ну, якби ритм нарушений, сім'ю потрібно годувати, ну, так як чоловіки міркують. Але все рівно я е, відпустив цю думку і сказав, що добре, ми поїдемо, але більше того, я ще в цей рік, ну, такі ігри з Богом, е, домовленості, да, я вже довгий час затягую з ремонтом авто, але в цьому році, бо не завжди не є кошти, в цьому році я ще й це поставив. Ми їдемо на реколекції, і буде все зроблено, і зробимо автомобіль, і все буде добре. І ми приїхали так, трохи з роботи тероризують, а коли намагаєшся людям пояснити, що ти поїхав на якісь реколекції, да ще й на п'ятнадцять днів, ну, е, мої, моє оточення, чоловіки е, крутять пальцем, ви здогадуєтесь де. І пояснюють, ну ти що, знайшов коли їхати, і так безроботиця, і так е, важко зараз все дається. Але нічого, ми тут. І м- е, так як чоловік, я скажу, що я, ну, як чоловік, я не емоційне створіння, е, недоділаний, да, як то, як, як то кажуть. І е, я не можу зараз сказати про якісь там емоції, якогось там великого свідоцтва, але я скажу точно, що результати цієї оази, цих реколекцій будуть потім, пізніше. Тому що, коли Господь сіє зерно, воно відразу не дає плід. Ну, посіяв господар, а ми через два дня прийшли, вирвали, ну що там уже зійшло, і знов закопали. І через тиждень, ну що там уже, що там воно вже, а нічого ще. І знов вирвали, і що там, та нічого ще. Тому потрібно почекати. Я знаю, що будуть результати і будуть плоди. І як приклад, хочу таку маленьку презентацію. Е-
Сценка сімейна.
Презентація проплочена отцем Лаврентієм. Е, дивіться, ми були е, на, перш, на першому, е, на першому ступені, хотів курсі сказати, на першому ступені в дві тисячі шістнадцятому році, це була Волинь, ми були в Замлинні і проходили там хресну дорогу. Звичайно, час пройшов, все забулося, а в цьому році знову ж ми попали на реколекції і отут от по городам, по полям йдемо хресною дорогою, ведуть нас наші пастирі Мойсеї і, е, ну, і несемо цей хрест. Цей хрест стояв там декілька днів, ну, не, не звертав на нього увагу. І потім моя дружина дещо тут побачила. Хочеш щось розповісти? Ось, і тут є, тут такий є надпис. Цей надпис зроблений на нашою сім'єю ще в дві тисячі шістнадцятому році в Замлинні, це на Волині. Е, дорога родина, дякуємо за найрізніший дар, який тут отримали, за приклад любові, служіння та родини. За, е, за все Бог заплать, Томчук Олександр, Марина, Тимофій і Марійка. І ось плід тих реколекцій, ось він. Е, тому я підводжу, що плоди будуть пізніше.
Дай Боже! Горка!
Це, це проплачено було.
Да, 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 да.
Ось.
Ждем на Колю й Олю, як обіцяли.
Двойня.
Оля, Оля.
А, двойня.
Близнеці. Оля, Оля.
Коля й Оля.
Бо ще, ну, бо моя мрія це е, мінімум п'ятеро дітей. <laughs> Я думаю, що мрії здійснюються. Але, але не суть. Ось.
А це вже треба платити авторські права.
Ну, я думаю, що е, в цей, в цей день е, всі, всі звертайтеся до отця Лаврентія, він всім башляє.
Цей день це.
За всі. От, тому, е, тому в цьому році ми його зустріли тут знову.
Гарно, заспокойся.
І я думаю, що е, не забувайте, будь ласка, хто хоче залишити, хто хоче з Богом, е, ну, побачити результати діяльності Бога, то потрібно її бачити е, в, ну, в часі, трошки оглянутися назад. Тому якщо хочете на наступний рік побачити результати плоди, можете залишити свій, ну, якесь своє е, послання в майбутнє, чи побажання, чи, чи якийсь короткий коментар. Е, хто ще хоче щось додати?
Да, да.
Тихо.
Отче, дякуємо за цей безцінний дар, за реколекцію, за ваше слово, за радість, молитву. За все дякуємо.
Так, і особливо, особливо ще від мене, е, бо я знаю, що таке е, величезна праця вкладена. Я знаю, що е, це не просто так собі відбуваються якісь реколекції. Для того, щоб вони відбулися, хтось потрі... комусь потрібно сильно попотіть. Ось, тому я не буду адресно, але ті люди, які організовують в, в католицькій церкві, взагалі в християнській церкві будь-які реколекції, будь-які оази, будь-які служіння, це велика праця, яка коштує, цитую вас, не одної вижатої футболки, мокрої проповіді, підготовка до проповіді, і не одного року навчань, талантів, тому що публіку треба розвлікати, і гармошка, і їзда на велосипеді, і кожний день анекдоти, от, до ранку. Жартую. Ось тому всім причетним е, диєцезіальній парі, районовим парам, які включалися, всім аніматорам і всім учасникам, які наважилися на цей крок. Дуже дякую, а вам особливо і Бог дасть. Потім, потім до нас підійдете, розрахуєте. Все, дякую.
Запрошуємо в Шаргород до кляштора, до Дороги Крижової, там Сашуня дуже нам теж часом щось згадує.
На хресну дорогу.
Дуже гарне місце. Знаю, що деякі оази їздять на хресну дорогу. І це є таке особливе пережиття теж. Тому, скажімо, хто, хто є на оазах, то знає, що хресна дорога, що це є таке, ну, набоженство, яке насправді, ну, мінімум якісь половину реколекцій теж дає. Так, так що це. А тут, якщо небудь, то за аніматорів беріть наших Томчуків, вони, скажімо, такі побожні, да, побожні з коляски і ще перед коляскою, да.
Недорого.
Так що, хвалити Бога. Добре, тішимось.